Я глибоко впевнений в тому, що армія – це командна робота, і сьогоднішнього дня ми разом з вами ми продовжуємо боротьбу. Ми обов'язково своє слово скажемо ще в бою.
Is Denis Prokopenko. I am the commander of the 12th Special Forces Brigade Azov.
Это величественный человек просто. Это командир, который, ну, вот может все, я считаю. Это человек, за которого можно реально пойти в бой и умереть.
Де зараз Денис Прокопенко? Історія командира Азову та Героя України. Йому сьогодні виповнюється всього 33 роки. Ютуб канал Rostyslove Production розкаже про службу та особисте Редіса. Як Катерина Прокопенко боролася за чоловіка, який перебував в російському полоні, та чому скандальний генерал Юрій Содоль відкрив два кримінальні провадження проти військового. Нагадаю, декілька днів тому президент Зеленський звільнив Содоля з посади. Деталі за хвилину. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.
Як казав Ніцше, людина з мавпи спрогресувала до людини і тепер повинна спрогресувати до сверхлюдини. Редіс – це сверхлюдина.
Сьогодні день народження Дениса Прокопенка на позивний Редіс. Захисник Азовсталі Денис Редіс Прокопенко, який командував українським полком Азов під час оборони Маріуполя, відзначає 33-й день народження. Вперше Прокопенко потрапив на фронт ще у 2014 році, де брав участь у бойових діях на сході України.
Коли я дізналась, що він ще й воює на Сході, тому що, наприклад, в соцмережах це не було видно. В соцмережах ти дивишся, що він дуже любить природу, спорт, але потім я дізналася, що він з Азову, то в мене ще було більше поваги.
В червні ще 2014 року військовослужбовці Азову спільно з іншими підрозділами звільнили Маріуполь від контрольованих Росією незаконних збройних формувань. Завдяки сильним лідерським якостям Редіс став командиром взводу роти, а згодом і самого батальйону. Тоді Денису Прокопенко було 26 років. Вважається наймолодшим командиром в історії Нацгвардії та Збройних сил України. Саме він перетворив Азов з добробату в професійне бойове завдання, одне з найбільш сучасних, оснащених та боєздатних.
Что можешь про него сказать? Я говорю, типа, ну это командир Азова, что я про него могу сказать? Его решение — это закон. Он херню скажет, реально. Никто из Азова не скажет ни плохого про Редиса. Редис крут.
З 24 лютого до 17 травня 2022 року Азов під командуванням Дениса Прокопенка тримав оборону осадженого Маріуполя. Маріупольський гарнізон стримував російське угрупування, яке налічувало до 25 тисяч військовослужбовців. Редіс дав наказ тримати оборону до останньої краплі крові.
Я пишаюся своїми солдатами, які прикладають надлюдські зусилля, щоб стримувати натиск противника. Я дякую всьому світу за колосальну підтримку гарнізону Маріуполь. Наші солдати на це заслуговують.
Ситуація вкрай складна, але не дивлячись ні на що, ми продовжуємо виконувати наказ тримати оборону.
З 18 березня командування обороною міста здійснювалось із комбінату «Азовсталь». У зоні відповідальності командира, окрім підлеглих, були тисячі цивільних маріупольців, які знайшли прихисток у бомбосховищах «Азовсталі».
Я його там рятую, дістаю з Азовсталі, як партизан там десь окольними якимись шляхами. І якась там спецоперація з порятунку з Москви теж сниться. Ну, такі якісь фантазійні такі блокбастери.
123 дні Денис Прокопенко провів у російському полоні, в якому опинився на виконання наказу головнокомандувача ЗСУ. Був інтернований на територію Туреччини та 21 вересня 2022 року повернувся в Україну.
Ще раз хочу щиро подякувати пану президенту, його команді, силам оборони і кожному солдату, який боронив нашу неньку, продовжує боротися з окупантом на фронті в той час, коли ми перебували в полоні. Це дуже великий вклад у нашу незалежність, у боротьбу за нашу державу, за наш суверенітет та територіальну цілісність. Я глибоко впевнений в тому, що армія – це командна робота, і сьогоднішнього дня ми разом з вами ми продовжуємо боротьбу. Ми обов'язково своє слово скажемо ще в бою.
Перебувавши у полоні, я сказав, для мене ця війна не закінчиться, доки ми не повернемо з полону нашого останнього бійця та не відновимо кордони України на стан 1991 року. Я солдат. Мене не цікавлять ніякі інші напрямки діяльності, крім військової справи. Моє серце, моя душа, моє тіло належить Азову.
І я впевнений, що ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб прискорити цей процес і щоб війна дійшла до свого логічного завершення. Слава нації! Звісно. Для цього ми повернулися в Україну. Це наша найголовніша мета.
Останнім часом в публічному просторі у ЗМІ поменшало згадок про Азов і його уже можна без перебільшення сказати легендарного командира оборонця Азовсталі Дениса Прокопенка Редіса. Інший оборонець Азовсталі Ілля Самойленко Гендальф заспокоїв: Редіс разом з побратимами перебуває на фронті. Про це Самойленко розповів в інтерв'ю журналістці Яніні Соколовій.
Командир 12-ї бригади спеціального призначення «Азов».
І він знаходиться
Ну, зі своїм підрозділом виконує завдання.
на бойових позиціях.
Звісно. А де б йому ще бути?
Або ну.
Бо людина займається війною.
За його словами, Азов перебуває на напрямку Кремінної, Тернів і Серебрянського лісництва.
Той кремінь, який одразу здався таким захисником. Ти ось бачиш, як він іде до тебе, ця міць. Ти, коли бачиш його, не можеш дати собі раду, хочеться чи то плакати, чи то обійняти, чи то навіть боятись, тому що ти думаєш, що така міцна людина, звичайно, що викликає навіть такий деякий такі переживання.
Перейдемо до особистого. Дружина Дениса Катерина Прокопенко. Пара познайомилася 2015 року. До повномасштабного вторгнення Росії працювала ілюстраторкою, після чого почала займатися волонтерством. Після того, як у травні 2022 року з Азовсталі у Маріуполі вийшли останні захисники, разом із рештою сімей азовців робила усе, щоб відбувся обмін полоненими.
Хочу бачити його посмішку, бачити його поруч з собою і хочу боротись за це. Я знаю, що йому важливо, щоб весь його особовий склад повернувся. Буду боротися за те, що йому важливо. Я розумію, що я не можу опускати ніс, голову, бо якщо я опущу голову, хто буде за нього боротись?
Працювала з міжнародними та українськими організаціями. У Ватикані зустрічалася із самим папою Римським та стала відомою на увесь світ. Денис Прокопенко запам'ятався тим, що на День Незалежності 2019 року під час вручення ордена Богдана Хмельницького третього ступеня не виконав військове привітання президента Володимира Зеленського. Потім в Азові пояснили, за статутом ЗСУ честь віддають лише військовим, а не цивільним.
Капітан Прокопенко.
Проти командира Азова Дениса Прокопенка генерал Содоль відкрив два провадження.
Службові розслідування, які можуть стати підставою для кримінальної справи. Це не рекорд. Є командири, на яких і більше відкривають. На Прокопенка Содоль відкрив два. Один, чому там не відновили становище в районі якогось спостережного пункту. Воно насправді було відновлено, але просто не в ті терміни, в які визначило ОСУВ Хортиця. Ну тому що це війна. І там не можна, ворог не хоче відступати, його треба вибивати. Це, на жаль, велика проблема для нашої армійської бюрократії і генеральсько-паперової армії, яка керує війною. Коли оці звіти і стрілочки на карті, карти, вони просто це все.
Нагадаю, що президент Володимир Зеленський 24 червня повідомив, ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова. Подробиць щодо причин відставки Содоля голова держави не розкрив. При цьому він зазначив, що провів нараду з військовими, у тому числі з міністром оборони, головнокомандувачем ЗСУ та начальником Генштабу, де говорили про ситуацію за ключовими напрямками фронту, зокрема про Донбас. Нагадаю, що напередодні начальник штабу бригади Азов Богдан Кротевич звернувся до Державного бюро розслідувань із закликом провести розслідування щодо Содоля через великі втрати особового складу, які сталися нібито внаслідок виконання його наказів.
Саме за його керівництвом справді втрати були абсолютно неадекватними. Відомо те, що справді цей генерал-лейтенант не рахується з людським життям, з життям військовослужбовців.
І я абсолютно підтримую, поділяю обурення і українських військових, і адекватних українських командирів, а начальника штабу бригади спеціального призначення Національної гвардії Азов.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!